Смаколики напередодні свят відправили з Тернопільщини азовцям на передову. Благодійники кажуть, ці гостинці – це символічна подяка мужнім воїнам, які дбають про наш спокій.
Ми не маємо бути байдужими. Ми маємо сьогодні зробити все, щоб наші хлопці, які захищають нашу країну, почували себе теж захищеними. Щоб ми їм з тилу подарували кусочок тепла.
Кутю, мед, мак, яблука для захисників та захисниць передала компанія «Агропродсервіс», яка з перших днів війни долучилася до допомоги армії і продовжує робити це сьогодні. Цьогоріч на потреби військових підприємство уже виділило тридцять п'ять мільйонів гривень.
Найменше, що ми можемо зробити для наших воїнів, для наших захисників, це щоб вони хоча б на мить могли відчути це різдвяне диво. Ми передаємо продуктові набори для того, щоб вони могли собі це свято хоча б на мить організувати в себе на місці.
Передали до різдвяного столу і м'ясо-ковбасні гостинці. Їх надав Тернопільський м'ясокомбінат.
І минулого року, і цього року вже неодноразово наша компанія допомагає військовим. Тим самим ми хочемо частину тепла, частину сімейного затишку передати нашим військовим.
Цього разу благодійники відправили три тони гостинців. Кажуть, продовжуватимуть допомагати нашій армії до перемоги.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.